Бажаю здоров'я. У нас сьогодні таке незаплановане відео. Ну, в Україні, тим паче в українській армії, щось планувати це взагалі нереально. Справа в тому, що мені прийшла повістка, повістка в армію. Ну так, я вже майже два роки воюю в армії, і до мене приходить повістка, що мені потрібно з'явитися у воєнкомат з документами для того, щоб стати на службу в армії. Ну, це одне каже про те, яка у нас електронна звітність та база даних, що повторно присилають повістки. Я в цьому відео розповім, що треба робити. І це не поодинокі випадки, бо навіть у нашому дивізіоні у двох солдатів теж приходили повістки. Спочатку там у одних він навіть поранений був, у, у госпіталі ще лежав, йому прийшла повістка додому. Також іншому, мабуть, повісток п'ять приходило додому, поки всовували у двері, поки матір військового не відкрила двері і не зробила втик цим ЦТКшникам, які все носять. Ну, зрозуміло, що це не від них все залежить, але що коїться у нас з бази даних військових, які вже воюють вже дуже давно, а їх все одно призивають до армії. Ілі всі... Ну, як, якщо можна, можна було і в другий раз стати на облік, якщо вони зарплату будуть в два рази більше платити. Не питання, але е, якщо прийшла, ви військовий і до вас прийшла ще повістка, не треба там думати, що та хай собі приходить, я тут служу і нічого мені не буде. Ні. Е, я відразу сказав своїй дружині, що потрібно віднести документи у воєнкомат, бо в мене восьмого числа е, прийшла повістка, і там написано, що десятого квітня потрібно з'явитися у військкомат. Я сказав, що потрібно віднести документи, відправив, щоб вона роздрукувала військовий квиток, там, де фотографія, і сторінка, там, де в якої військової частини ви знаходитесь. І ще додав документ У Б Д, учасника бойових дій. Бо в чому може бути питання? Так як база даних у них така, що вони не розуміють, де ви знаходитесь, то вони через кілька повісток вони вас у розшук відправлять. Це може бути Заборона виїзд за кордон, по банківським картам може бути якась шняка. Ну, якщо я воюю, скажете, як за кордон? Ну, по-перше, якщо за кордон на навчання потрібно буде виїжджати швидко, або е, у відпустку за кордон, хто не знає, усі військові можуть е, у, у свою відпустку виїжджати за кордон. Ну, це я окреме відео ще зроблю. То якщо ви будете на кордоні і вам скажуть, а ви у розшуці, бо ви ухилянт, а, а насправді ви воюєте вже майже два роки чи хтось скільки, то потрібно не посилати нікого, а брати ці документи і нести у воєнкомат. І от сьогодні моя дружина взяла ці документи і пішла у військкомат. Як це происходило на ка пе пе, хто стоїть там, пропускає усіх, він каже, ні, ці документи не підходять, потрібен витяг наказу з вашої військової частини, щоб вони відправили до військкомата. Ну, я кажу, хто цим буде займатися, якщо ми в районі бойових дій, я зараз буду казати, щоб хтось зробив цю справку, кудись відправив, і скільки воно місяців ще буде йти, не факт, що її там хтось робить. Я не можу доказову базу таку робити, бо я ж не ухилянт якийсь, що я повинен щось робити. Кажу, цих документів достатньо. Ну, потім вийшов офіцер, забрав ці документи, забрав повістку, сказав, ми зробимо відмітку, щоб вас вже більше не турбували. Е, Хочу сказати, все було культурно, ніхто не хамив, все чітко, все розповідали, то, е, бо дружина вже настроїлась там ругатися, е, пхати їм, каже, давай я їх там розстріляю усіх, бо що це таке, що це коїться. Кажу, давай там подивимося, як вони будуть себе вести, а потім вже будемо приймати якісь рішення. То все культурно, все взяли, це Чечеловський він військкомат у місті Дніпро, то по цим питанням все гарно, але те, що у них бардак у папірцях, те є. То от, от така ситуація, сподіваюсь, це буде корисно військовим, яким прийшла повістка, а ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава Зе Се У, а Путін – гандон.